Всім привіт! І зараз я розкажу, як зареєструватись на 1688. В принципі, для цього нам потрібно три програми: це Alipay, Таобао та сама 1688. Для початку реєструємось на Alipay. Він нам потрібен для верифікації на Таобао. Тут виводимо свій номер телефону, країну, ну і підтверджуємо смс-кою, яка надійде на ваш номер. Країну, до речі, варто виставити Китай, щоб було точно реєстрація правильна. Після підтвердження там робимо якісь дії, типу капчі, або потрусити телефон. І, в принципі, все. На цьому Alipay вам більше не знадобиться. Він потрібен лише для реєстрації. Користуватись ми їм не будемо і додавати картки також. І, до речі, ця інструкція, в принципі, годиться для того, щоб зареєструватись просто на Таобао. Але ми реєструємось на 1688, і для реєстрації нам потрібен аккаунт саме Таобао. Далі ми переходимо до Таобао. Тут, на жаль, закриває чорний екран сама програма, але суть одна. Ми заходимо і натискаємо реєстрацію на значок Alipay. Тобто нас перебиває в Alipay і нам потрібно верифікувати, якби зв'язати між Alipay і Таобао. Тут, як ви бачите, запрошує просто код, але в мене виникла деяка складність і заставило робити перевірку та верифікацію. Я зробив перевірку по дзвінку.
5，您的验证码是5755。
В принципі, включайте Google перекладач з китайської на українську, і коли дзвонить телефон, ви просто вмикаєте і вводите 4 цифри, які автоматично диктує робот. Ну або успішна реєстрація буде автоматично без перевірок. Ну і така сама реєстрація на 1688, якщо створений аккаунт Таобао. Ви заходите на 1688, підтверджуєте реєстрацію, вам прив'язується до додатку Таобао, який прив'язаний до цього до Alipay, і в принципі все. Аккаунт 1688 у вас готовий. Тепер ви можете замовляти і робити все, що вам заманеться з цим аккаунтом. Якщо є нюанси і він не працює, то ви можете на новий номер телефону повторити всі ті самі дії. Більш докладніше це буде висвітлено в наступному відео стосовно як саме замовляти, тому що це відео про те, як зареєструватися. Ну і в принципі вже вам Alipay та Таобао не потрібен, якщо ви плануєте користуватись саме 1688. Всім дякую.